Помилка, що може коштувати президентського крісла. Парламент Південної Кореї напередодні оголосив імпічмент чинному президенту через спробу запровадити воєнний стан. А опозиція вже вимагає проведення виборів. Та чи точно призведе ця політична криза до відставки? І як потенційна зміна влади в країні може вплинути на відносини з Україною, розбирався Владислав Політ.
Політична помилка,
Я оголошую запровадження воєнного стану з метою захистити Республіку Корея від загрози північнокорейських комуністичних сил і щоби викорінити про-КНДРівські антидержавні рухи, які забирають у нашого народу щастя та свободу.
яка вивела на вулиці тисячі людей.
Я закликаю його добровільно піти у відставку.
Я прийшла сюди з гнівом, запровадивши воєнний стан. Він знищив нашу демократію. Я стоятиму тут, доки не оголосять імпічмент.
Необачне, як його назвали в медіа, рішення Юн Сок Йоля запровадити воєнний стан призвело до політичної кризи в країні та розколу суспільства. Адже люди занепокоїлися, що будь-яка політична діяльність матиме суттєві обмеження. І насамперед це, ймовірно, торкнулося би парламенту та партій.
Extreme move that may
Такі дії найімовірніше свідчать про відсутність політичного досвіду, і це призвело ще до більших розбіжностей між керівництвом партії й опозицією, яка має більшість у парламенті.
signal, I think, the president's lack of political experience. He did not hold elected office before, and so maybe he's frustrated with the way politics is going in South Korea and resorts to these extreme and possibly even illegal moves.
Водночас у громадян занепокоєння трохи інше, і це передусім економічні наслідки такого рішення, наприклад, падіння вона, національної валюти.
Щоправда, далеко не всі корейці заклики опозиції та протестувальників до відставки Йоля підтримали.
Депутати парламенту не складають у мене враження гарних людей. І коли я бачу, як законодавці намагаються скинути нашого президента та захопити владу, це мене розчаровує.
Із другої спроби парламент Південної Кореї все ж оголосив президенту імпічмент. Уперше це намагалися зробити ще 7 грудня, але тоді керівна громадянська сила бойкотувала голосування. Напередодні ж 204 депутати віддали свій голос «за» і передали повноваження тимчасово виконувати обов'язки президента чинному прем'єру Хан Док Су.
Найголовніше зараз – уберегти державу від вакууму. Ми повернемо на місце безпекову ситуацію, щоби зберегти довіру до нас із боку США, Японії і інших союзників.
Далі рішення за Конституційним судом. Там мають вирішити, підтвердити імпічмент або відновити Йоля на посаді. Розглядати справу можуть близько півроку. Якщо у суді визнають правильність дій парламенту, у Південній Кореї відбудуться позачергові вибори, на яких уже наполягають представники опозиційної демократичної партії. А от чи не вплинуть політичні зміни в Південній Кореї на підтримку України негативно, питання відкрите, оскільки саме демократична партія була однією з головних причин, чому південно-корейський уряд не надто активно допомагав Україні у війні проти РФ.
Демократична партія розкритикувала уряд країни за те, що він не заперечує щодо надання Україні допомоги зброї. Політсила закликала уряд отримати схвалення парламенту, перш ніж ухвалювати такі рішення.
Водночас наративи цієї політсили часто перетинаються з кремлівськими. Разом із тим, близько 80% громадян Південної Кореї, чия країна є одним із найбільших експортерів зброї, виступають проти надання Україні такої допомоги. І це на тлі нарощування військової співпраці РФ і найбільшої небезпеки для Сеула – КНДР. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.